Привіт, друзі! Новий тиждень і новий івент від Sandbox. Це BLOND:ISH ABRACADABRA. Що ж, зазвичай, як вже ми вже звикли, Sandbox не міг не налажати, і з цим івентом також є проблема. Як бачите, в мене по прогресу 11 з 12 грибочків, хоча всі квести виконані. Полазив по всяким ресурсам, пошукав інформацію, всі в один голос кажуть, що це якийсь баг. Ось. Написав, до речі, <laughs> написав під офіційним відео каналу Sandbox, що типу 11-12 квестів. І що? Вони мені поставили лайк і відправили смайлик, який регоче. Круто. Ну що ж, зараз шаблонно покажу, як проходити ці квести. Можливо, у когось все ж таки зарахується 12 із 12. Що ж, беремо квест у цього гриба. Він просить нас знайти чакри. Бігаємо, шукаємо ці чакри. Як бачите, вони всі підсвічені. Ось. Плюс до того ж, щодо лідерборду, друзі, як ви всі знаєте, сьогодні можна вже від сьогодні клеймити нагороди за лідерборд, але не можна клеймити нагороди за лідерборд, бо вони недоступні. Ти натискаєш на кнопочку Claim, а тобі пишуть, що у тебе нема що клеймити. Ну, Sandbox. Чесно, все більше і більше пропадає бажання співпрацювати, як то кажуть, з цією конторкою, бо все якось через сраку. Ось. Також забув сказати, що нам знадобиться респаун, тому підготуйте. Дві чакри ми зібрали, прописали респаун. Підходимо до гриба, здаємо квест. Він ще один квест дає нам на збір оцих чакр. До речі, як можете помітити, тут є такі малесенькі знаки оклику. Ось. Я і їх збирав, це типу NFT-шки, ознайомлення з їх супер-пупер колекціями, які всім треба купляти. Ось. Думав, можливо, так зарахується 12 з 12 квестів, але ніфіга. Воно так не працює. Не хоче воно зараховуватися. Ну і грець з ним. Моя задача залишається незмінною, а саме показати вам шаблони, як проходити ці всі завдання, щоб вам було хоч трошки, але легше. Так, підіймаємося нагору.
Це у вас не відео підглючує, це в мене підглючує сама гра, тому не лякайтеся, якщо що. Це мультиплеєрний режим, тому він завжди глючить. Не знаю в кого як, але у мене завжди так було. Що ж, зібрали ще дві чакри, робимо респаун, розмовляємо знову з цим грибом. Поговорили. І знову просить нас знайти ще дві чакри. Одна знаходиться зразу ж ліворуч. Хапаємо її. Ой, трошки впав. Нічого страшного. До речі, якщо впасти за карту, вас тепне на респаун. Так, тепер треба піднятися буде нагору. Забрати останню чакру. Ну, судячи з карти, розробники не тільки не збавляють темпи у вживанні якихось важких наркотиків, а просто набирають оберти. Кожна карта більш шокуюча, ніж попередня. Що ж, знову респаун, знову гриб, знову здача квеста. Забрали оцю штуку. Не знаю, навіщо вона, але на всяк випадок просто забираємо. Біжимо до цієї жаби, розмовляємо з нею, вона дає нам квест на паркур. Починаємо паркурити. Sandbox без паркуру — це не sandbox. То вже традиція. У вас тут, можливо, будуть стінки, нічого страшного, бийтеся головою об них. Ну, не ви, а ваш аватар. Ось. Розбиваєте, пробиваєте собі шлях до першого місця цього суперового паркуру. Як бачите, беремо чекпоінт, активується прапорець. Це щоб ніхто не думав махлювати, бо ви що, Sandbox же ж проти махлювання, вона ж за чесну та веселу гру. Тому треба збирати всі чекпоінти по дорозі до фінішу. Ой, класно. До речі, друзі, може хтось з вас, хто додивився до цього моменту, знає якісь нормальні прошки для запису відео, бо щось останнім часом мене моя OBS-ка дуже сильно підводить. Тому, якщо знаєте такі проги, будь ласка, пишіть у коментарі. Квест з паркуром виконано, біжимо виконувати наступний квест.
Так, розмовляємо з цією леді. Вона попросить нас знайти 6 крил янголів. Так. Ось, тому бігаємо, шукаємо. В принципі, все не досить складно, як бачите. Тому що все підсвічується, все можна побачити, все можна знайти. Окрім клятого 12-го грибочка за цей івент. Такс. Аби ще не лагало. А ми продовжимо бігати і слухати гарну музику. Боже ж ти мій, та запусти ж мене. Так. Піднімаємося нагору. Забираємо ще крило. Боже ж мій, яка психічно нездорова людина робила цю карту? Господи, боже мій. Ще я помітив, що до цих крил можна не натискати єшку, просто прибіг, постояв трошечки, воно тобі зарахувало. Так, і десь останнє крило, роблю респаун. Але, друзі, це все ще не все. От. Крила то ми зараз позбираємо з вами, їх потім треба буде роздати. Ось, зібрали і го на пошуки тих, кому потрібні ці крила. Ось перший кандидат, на тобі крилічка, будь красивим. Ось наступний кандидат. Також по крилічку. Боже мій, наче знову працюю в KFC. Наступне крилічка. І ще одна красотка. Ще одне крилечка. І, до речі, тут ще є один квест, це чарівна куля. Розмовляємо з нею. Обираємо другий варіант відповіді. І нам зараховується квест. Так, ще два крилечка.
Так, ще у нас є власник. Щасливий власник. Супер-пупер крилечка. І остання. Тепер прописуємо респаун. Біжимо до цієї леді, яка дала нам цей чудовий квест. Віддамо їй. Навіть не так, вибачте. Треба з нею просто поговорити. Вона віддасть нам ще одне крилишко, яке ми понесемо нагору. Давай розмовляй зі мною. Ось. Крило дала, розвертаємося. Біжимо нагору, здавати квест. Так, ще хвилина до 9 години. Сподіваюсь, встигну здати квест, бо у мене о 9 зникле світло. Так, що ж, поговорили, і це всі квести. Аби не лагало. І це всі квести, за які нам дадуть 11 з 12 грибочків. Тому, ще раз, якщо володієте інформацією, пишіть, будь ласка, діліться в коментарях, буду дуже радий почитати, з вами поспілкуватися. З вами був ATrall, до зустрічі у наступних відео.